Рішенням міської ради організовано квартальний комітет Приозерний, куди входять вулиці Дружби, Наливайка, Пархоменка, Молодіжна, Промислова, які знаходяться близько біля нашого Молодіжного озера, озера Молодіжного. Ціль створення цього квартального комітету для, з метою реалізації проекту «Об'єднаймо громаду заради здоров'я». Якщо цей проект буде реалізовано і він стане переможцем у конкурсі проєктів, то завдяки йому наше Молодіжне озеро буде очищене, поглиблене, і не тільки воно, а й водойми, які є там навколо нього, буде обладнано футбольне поле, волейбольний, баскетбольний майданчик, атлетичний і гімнастичний майданчик, відновлення дитячого майданчика, зона для пікніків, для паркування, встановлення туалетів, встановлення баків для сміття і інше.
Так, кажіть, що просимо підтримати і все.
Тобто рекреаційна, рекреаційна зона, благоустрій біля озера значно покращиться. З цією метою зможуть краще відпочивати ківерчани, діти партнерами.
Я, Ігор Іванович, я скажу все, я правду скажу.
Організації, партнери, співвиконавці проєкту – це
Я вам сказав, прошу підтримати і суми назвіть. Не треба нам це пере... Профільна комісія досить детально це розібралася, бюджетна, так ніхто не розібрався.
сума, сума, добре, сума п'ятсот чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень.
О! Скільки районна рада дає?
Районна рада сто тисяч.
Чули?
Прошу підтримати це на п'ятнадцятий рік.
Правильно, якщо виграєте.
Якщо виграємо.
Але, але, Людмила Павлівна, ви передайте вітання Володимиру Володимировичу, а я скажу чесно, цей проєкт виходив і виробив депутат районної ради Ігор Євгенович Космина.
Так. А я хотіла сказати,
От, отак, отак я скажу, понімаєте?
громадська організація «Ківерцівщина», депутат районної ради Ігор Євгенович Космина і депутат міської ради Олександр Станіславович Вронський.
Так, так. О.
Це ініціатори цього проекту.
До мене Космина весь час ходив, переконував, сварився, але дійшли толку і, і до всіх, і до Зіновія Богдановича.
Я ж не заперечую.
Я переконав, але, але він захеканий, бігав по поверхах, печаті збирав, документи возив туди в Луцьк, все.
А зате
Отут я не... Так, все, хватить, тут районна сесія, не міська. Ігор Іванович, ви хотіли щось додати? Вже все сказав. Ну я понял.
прошу підтримати.
Шановні депутати, проект рішення вам... Хай! Будь ласка.
Ні.
Ні, ні.
Ні. Точно. Розглядалось це питання, але нікому воно не передане в оренду.
Шановні депутати, це вже вивчалося, бо ж проектна документація все давалася. Ну, <laughs> про...
А ти його на Канари з'їздив і не знав про озеро Свободи.
Шановні депутати, проект рішення вам роздано. Я пропоную прийняти як рішення районної ради і підтримати. І надалі скажу, головним розпорядникам коштів по всіх галузях ми з Зіновієм Богдановичем за те, щоб ви писали такі проекти, нема питань, чи наша, наші працівники, чи управління економіки особливо, чи фінансове управління надають тут консультації. Понімаєте, але треба трохи поворушити, і буде все нормально. Люди нормально за мільйони залучають коштів у райони, а у нас збереш поки кулаком, я кажу так, як треба, так як є, поки кулаком не ввалиш по, по столі, то не напишуть, два слова не можуть зв'язати. А письмо Коліснику і Марчукові, що дайте гроші, бо то в нас банк тут, то вміють писати, тут не заберете. Я пропоную прийняти як рішення районної ради і такі починання, незалежно яка чи політична сила, чи партія, чи хто там, чи рух, як будуть робити, тільки підтримувати. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення підтримане.